Так, що? Погнали, тут покажу свої. Ну. Що, народ, де ви є? Алло. Ось така прикольна, тисяча дев'ятсот двадцять третій. тридцять шостий. Ох. Тихо, нема нікого. Алло, де ви? Музичку щось підібрати чи що? Чи тут нема музики? Нема. Ось так буває. Ну нічого, почекаємо. Так, що тут у нас? дев'ятсот сорок другий. Що тут ще є? Ось це прикольно. п'ятдесят фенінг. Ось такі.
О, так, три. Ну, де ви? Алло. О, поїхали. Так. Ось таку знайшов. п'ятдесят фенінгів. тисяча дев'ятсот тридцять шостий. Нормальна така, то що передвоєнна. Далі ще знайшов криза тисяча дев'ятсот двадцять третього. Алюмінієва, п'ятсот марок. Це взагалі шикардос. Далі. Так, це сюди вже ховаємо зразу. Так, їдемо. Ось така тисяча дев'ятсот сорок другого, це воєнна. Такий стан, ну нічого, хай буде, який є, такий є, не будемо її. Ось так виглядає. п'ятдесят фенінгів тисяча дев'ятсот сорок другого. Далі ще знайшов ось таких десять. Один фенінг. Тисячу, який тут тисяча дев'ятсот сорок другий. Ось такий ще є. тисяча дев'ятсот сорок другий, п'ятдесят фенінгів алюмінієвих. О, десяточка.
Теж тисяча дев'ятсот сорок другий. Все воєнні. Так, далі що тут у нас є? Тут у нас є п'ять фенінгів. тисяча дев'ятсот сороковий. Окей. Далі, ну тут вже всі одинакові, п'ятерка ще. сорок четвертий чи що? сорок перший, непонятний. Так, ось такі. Так, що тут ще у нас є? Тут у нас є тисяча дев'ятсот сорок другий. Ось такі. Далі, що тут у нас? тисяча дев'ятсот сорок другий. Теж сорок другий, один фенінг. Окей. Ось такий. Так, що тут ще є? Тут ще є у нас сорок перший. Теж зачет. Далі, що тут ми маємо? Теж один фенінг. Тут у нас сорок другий, теж такий був. Так, і ще тут у нас є пару. Так, п'ятерочка, п'ятерочка сороковим. Початок. Нормально. І плюс ще по одному. То ні, та один. Саме класний стан. сорок третій. Окей, в копілку сорок перший. І опана, тисяча дев'ятсот сорок другий. Окей, ось така у мене вийшла тут. Так, далі що тут у нас? А тут у нас ось такий альбомчик я склав. Тут американці. Тут все у нас центами. Просто все центи. Тут роки.
Які хочете. І сімдесят третій, сімдесятий, сімдесят четвертий, сімдесят п'ятий, сімдесят перший. Ось так. Все повністю в одному центі. Ось так замутив. Червоний альбом під червоні монети. Ось так виглядає. Ось так. Монети непогані. Маю на увазі стан. Може бути. Так, добре, один є. Йдемо далі. Замутили ще один такий альбомчик. Ось такий. А тут уже фенінги німецькі. Все імперія. Ось так вони виглядають. Зараз покажу ось з цієї сторони. А тут вони ось так. І тут тисяча вісімсот дев'яностий, тисяча дев'ятсот перший, тисяча вісімсот вісімдесят перший, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. Коротше, ось такі зараз покажу це все діло. А тут тисяча дев'ятсот двадцять сьомий, двадцять другий, сімнадцятий, вісімнадцятий. Ось так. Ось такі фанінжата у нас тут заїхали. Все тут по п'ятерочці. Все під грифом Німецька імперія. Кайзери. Так, ми то замутили. Так, тут двоєчки пішли. Теж норма. Все в такому стані, ну, вигляді. Ось так. Тут одинички, двойки, вже все в перемішку, бо не хватало те, що домутив. Тут вже покоцані всякі, які були. Ось так. А тут вже взагалі самі, самі побиті, самі вже, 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 вже. Так, окей, є ще такий альбомчик. Що тут ми ще подивимося? Є ще ось такий, з такими фенінгами. То у нас п'ятдесяточки, десяточки. Ось так вони виглядають. Це п'ятдесяті роки, шістдесяті, сімдесяті. Ось так. Теж норма. Наробив таких альбомчиків. П'ятерки, двоєчки.
Ось якось так. І тут одинички пішли. А тут ще пару австрійських докинув, а то вже не хватало. Ось так вони виглядають. Металічні, нікелеві і алюмінька. І тут уже в кінці вже теж докидував, що попало. А ще одні центи нідерландовські, пару французів. Ось так. Ось так. Так. Тут я зробив такий зборник С С С Р. Тут все підряд такого більшого формату. І Греція, і Турція, Франція, Норвегія, і Англія. Ні, Нідерланди, перепрошую. Іспанія, французів, багацько. Нідерланди, Бельгія. Ось так, знову французи, Італія. Тут пару марок втулив німецьких. Deutsche Марки, яким роком тут шістдесят третій, шістдесят четвертий, п'ятдесят сьомий, сімдесятий, шістдесят дев'ятий, сімдесят перший. Іспанія, Турція, Франція, Нідерланди, Франція. Ось так. Французів багато. Що тут ще є? Франція, Італія, понятно. Франція, Франція. Якийсь ще долар попався. Один. Не долар, а п'ять центів. п'ять центів. Так, п'ять цент. Ось такі, так, підмутили. І тут ще у нас ось такий є. Самий великий, це все Нідер... О, Велика Британія, корона. Ось такі вони тут. Що хочеш. Австралія. Коротше, все британська корона. Шилінги, паунди. Ось так. Зараз ще ми покажемо. Далі, що ще? А, тут ще чуть американці. Долари, нікеліровані, квотери.
Теж таке всяке, що хочеш, то є. п'ять центів тут ще. І що тут залишилось? Дімі, а таких ще пару докинув. Все, що було. І тут ще докинув. Теж таких побільших. Ось така є штукенція далі. Що я ще знайшов? Ще ось такі штуки знайшов. То невідомо. Такі два купончика, не знаю, то таке. Тут двадцять галер австрійських. Ось такі вони. Я так розумію, то якась, якась валюта була. Далі така десяточка, теж галери. Ось так. Далі ось такі двадцять галер, теж Австрія. Ось так вони виглядають ззаді. Так, що тут ще є? Тут такі самі, тільки стан кращий. Стан кращий. Ось так. Те саме ззаді. Так, це сюди, це сюди, це сюди, а це сюди. Далі потім я знайшов таку рейхсбанкноту, блін, двісті тисяч марок. Це, я так поняв, двадцять третій, коли була біда. Тут навіть ззаді нічого нема, просто папір. Ось такий. Ну, нічого, сюди. Потім ось таких знайшов сто мільйонів, сто мільйон марк. сто мільйонів марок. Теж ззаді нічого, просто звичайний папір. Тоже двадцять третій біда була в Німеччині, та то не тільки в Німеччині. Так, а тут у нас тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, теж звичайні марки. двадцять марок, рейхсбанкнота, імперська банкнота, все як має бути. Тут вже хоч є вигляд ззаді. Серійний номер, вся фігня. То вже вигружає на купюру. І тут ще у нас таких сто хундат марк. тисяча дев'ятсот двадцятий Берлін. Ось таких ще намалювалося. Ось так вони виглядають. Ось такий папірець. Так, момент, ще зараз зробимо.
Так, і що тут ми нарисували пару срібляних? Ось такі. Ось така є срібна. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Пауль фон Хінденбург. Стан шикарний. Блески, все як має бути. Далі ось така теж тридцять дев'ятий срібна, шістсот двадцять п'ята проба, дві марки. Що ми тут ще маємо? Що тут маємо ось таку одну шведську крону. Рік тисяча дев'ятсот сорок перший. Дальше, дальше у нас іде ось така тисяча дев'ятсот першим роком. Дві марки. Deutsche Reich. Це є, що тут є? Фрідріх Перший тисяча сімсот першого і Вільгельм Другий тисяча дев'ятсот першого. Ось така. Це срібло. Далі, що тут ми ще маємо таких срібних? А ми ж тут маємо п'ятсот лір. Італійських Республіка Італіана. Р. Рим, я так думаю. Монетний двір. Оп, ось така. вісімсот тридцять п'ята або вісімсота проба. Далі, що ми тут маємо? Ми тут маємо тисяча дев'ятсот сорок третій Еквадор. У нас тут монетний двір Мехіко. Що це у нас тут пише? сімсот двадцята проба срібла. двадцять п'ять грам. Так? Грам двадцять п'ять, цинку, сукреслий, ну, нуль крапка сімсот двадцять. Норма. Так, зараз ще покажу. Ще ось таку йшли. Одну другу марку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого, стан непоганий. Ось так, це срібло. А, дев'ятсота. Далі ще є ось така монета, така сама, як ця. Де вона є? Як ця. Але вона тут з брошкою. Стан теж бомбезний. І на брошці є проба вісімсот тридцять п'ята. Ось так.
сімсот тридцять п'ята проба. Її в капсулу нереально поставити, так таким чехлом приїхала, таким хай і лежить. І що тут у нас ще є? У нас тут ще є ось така срібна монета, сама моя найдорожча. Це є Іспанія, Альфонс тринадцятий, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік, п'ять песо. Ось така монета. Дуже серйозно. В районі двохсот євро важить. Тут що у нас? А, тут нічого, тут пусто. Ось такі находки. Тут ще відро перебирати, але тут вже так, нема що, тут самі фенінги залишились. Тоже все до альбому або до скрині.